Привіт, друзі! Ви на нашому каналі KubaY Design. Сьогодні вам покажу такий маленький огляд наших трьох проєктів. Вон стоїть три монстра, три автомобіля чотири на чотири. І так, зараз почну з цього першого трьохдверного зеленого. Це в нас дев'яносто п'ятий рік. Ми побудували з нього чотири на чотири. Це такий ексклюзивний автомобіль. Їх таких було випущено п'ять тисяч штук всього-навсього трьохдверних, не військових. Стоїть тридцять п'ята резина, арки широкі, повністю обвіс АМГшний. Це моторчик тут три і два стоїть. Салон перешитий. Салон поки що зараз розібраний, якраз електрик дещо доробляє. Так, зовні покажу ці всі машинки. Накладка на капот карбонова стоїть, люстра, дуга. Ну, виглядає він монстр. Цей автомобіль не на порталах, але він також дуже високий. Ну, тобто, якщо тридцять п'ята резина стоїть, то відповідно вона сюди влізла. Далі, слідуючий проект. Це п'ятдесят п'ята машинка, дві тисячі восьмий рік. п'ять і п'ять, п'ятсот п'ятдесят коней, в брабусі обвісі, тридцять сьома резина. Нагадую, тут раніше стояла тридцять п'ята резина. Вже повністю ми його переодягнули в брабус обвіс. Всі шильдики, карбон, ну все як має бути в брабусі. Поки що тільки до мотора не лізли, але це по бажанню клієнта можемо також його доробити. І далі шість і три машинка. тринадцятий рік, п'ятсот вісімдесят п'ять коней, оригінальний А М Г. Ну, в принципі, це також оригінальний А М Г, тільки це на компресорі. Чим відрізняється? Перше, диски. Ну, диски такі самі, резина. Тут тридцять п'ята резина, тут тридцять сьома резина. І навіть видно, от видно по арці, наскільки в цьому авто арка стоїть вища, а тут нижча. Тобто ми ще замінимо все-таки тут пружини в цій шістдесят третій машині. Ну, клієнт захотів тридцять п'яті колеса, поки буде на тридцять п'ятих. Але я думаю, коли він прийде і побачить нашу на тридцять сьомих, то по-любому він захоче тридцять сьому резину, тому що набагато більш агресивніше, але з практики розказую. Вже на, на цій резині пару тисяч проїхав кілометрів, набагато більше гуде, Вібрація йде. Тобто тут не такий агресивний протектор, і тут немає бокових шипів, так як отут. І оце дає звук. Хоч вигляд, ну, як на мене, в рази кращий. Все залежить, під які цілі автомобіль буде використовуватись. Якщо десь в болото, в оффроуд, то краще ставити все-таки тридцять сьому резину, але от з таким протектором. Тобто він буде високий, але не так буде гудіти. В цьому авто вже поставили шнорхеля. От дивіться, як вони гарно дивляться. Дуже круто. До речі, ми сюди також будемо ставити. Тут деякі елементи в Брабуса стоять, деякі А М Г. Але так захотів клієнт. А побажання клієнта – закон. Хто платить гроші, той замовляє, як кажуть, музику. От тут також карбоняшка стоїть. Накладка на капот, в принципі, всіх трьох авто вони однакові. Тут ще без значка. На кожне авто ми ставимо свої значки KubaY Design. Такі. Ззаду далі покажу. Тут логотип Брабус стоїть, також це з підсвіткою. До речі, якщо комусь потрібно будь-які карбонові деталі на G-клас, та й взагалі будь-які маніпуляції з G-класами, все робимо. По G-класу робимо все. Все, що можна. Тут стоїть захист чорний, тут з нержавійки. Ми ж також їх всі самі робимо. Тут стоять портали. До речі, портали в двох авто однакові, але тут немає порталів, отут зразу видно. Я відрізняю чим, ну, як побачити машину на порталах чи не на порталах, зразу видно оці такі косинки з дирочками. Зразу видно, чи є портали, чи немає. Тут точно також однаково. Поки буду зовнішній вигляд показувати. Тут ще арку не доставили. В двох авто стоять балони. Е, ці, до речі, в, ці, в цьому автомобілі балони не на повітря, а це ще один бак на вісімдесят майже літрів. Так замовив клієнт. Тут буде горловина. Тут запаска стоїть у нас. В цьому, до речі, запаски немає. А, отут у нас є. От що в нас є тут, <laughs> в цьому авто. Ставимо отакі логотипи KubaY Design.
шість на шість карбон. Логотипчики також ми все самі виготовляємо. Задній захист, тут чорний, тут хром. Так що, кому буде цікаво затюнячити свого G-класа або поремонтувати, звертайтесь, на сервіс є і в Україні, і в Польщі. В подальшому будемо вам тримати в курсі нових проєктів, нових подій. Так що підписуйтесь на канал, буде далі багато цікавих відео.